Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Що мені там писали? Що я там щось не так балакаю. Хто мене знає дуже давно, той вже привик до мого суржика. Сприймайте мене такою, яка я є. Немає тут нічого страшного. Давайте ми з вами пройдемося і зробимо огляд ще одного риночка в Полтаві. Ну, це не центральний ринок, це ринок Брукліна, <laughs> можна так сказати. Той, хто тут проживає і це місто знає, то зрозуміє, чому я сказала. Цей ринок назвала його Брукліном. О, тут ще А Т Б є, знижки. То ми потім зайдемо в следующий раз. Бачите, як тут гарно. Кавуни продають. М, А по чому тут, інтересно, кавуни? Так. А ціни тут немає. А, з другої сторони кавуни двадцять гривень кілограм. Глянь, такі гарні кавунчики. А це ось помідорчики, огурчики, все з огорода. А це у вас уже домашні помідорчики, огурчики? А по чому у вас помідорчики? А огурчики?
двадцять п'ять.
Ага. От бачите, от ця риба. Ну, хто місний, той знає. Зараз зайдемо, глянемо, що там по цінам, вам покажу. Графік роботи з восьми до восьми, а в неділю з восьми до п'яти. А так щодня, в принципі. Дуже тут смачно. Раніше було. Вон Q R-код можете ще скачати. Скачуйте. Зараз ми подивимося, що тут є. По рибки, по рибки. О, дивіться. Голець охолоджений п'ятсот вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Форель триста дев'яносто. І ось дивіться, форель охолоджений чотириста тридцять сім гривень. Так краще зайти ось сюди в рибний магазин купити, чим в А Т Б заходить, непонятно, що брати. І ось дорадо по чотириста десять гривень вісімдесят копійок за кілограмчик. І сібас охолоджений триста шістдесят вісім гривень. І ось якась риба. І он вам можуть її навіть дівчата за стеклом отак почистити і приготувати і упакувати в кульочок. Так що налітайте. Креветка п'ятсот двадцять гривень за кілограм. Ось рибка, дивіться, це заморожена рибка йде сухої заморозки. Вона вообще обалденна просто. І тут е, запах доволі такий приємний. сто сімдесят вісім. Вон, бачите. Скумбрія сто сімдесят чотири п'ятдесят за кілограм.
Аргентина якась ось сто двадцять гривень. Чи що це таке за риба? І мінтай сто сорок три гривні. І окунь це класний по сто дев'яносто вісім гривень. Все тут класне. Де? І от холодильнички, тут все ідеально просто. Все заморожене, все класне, все свіже. Дивіться, яка креветка шикарна. шістсот тридцять сім гривень креветосики. М-м-м. І ось ще по чотириста дев'яносто. Бачите? Супер. От також можна, хто любить рибний суп, собі приготувати. Ось дивіться, по триста п'ятдесят гривень креветочки. Це все в холодильнику, все закрито. По чотириста сорок вісім трошки менше, по чотириста чотири маленькі, по чотириста шістдесят дві гривні. Мідії по двісті сімдесят п'ять гривень. Оце взяли трошки того, того, того. Кальмарчик по двісті шістдесят вісім гривень. І приготували смачний суп, а можете просто купити. Ось дивіться, все в холодильниках. Ну, бачите, тут все наладилося. Мені подобається. Горбуша можете купити двісті двадцять шість гривень вісімдесят копійок за кілограм. Взяли рибинку в духовочці, запекли. М-м-м. Боже, я так смачно це все розказую, що мені аж самій захотілося це все діло. О, дивіться, морковка по-корейськи, кілограм шістдесят сім шістдесят. Е, морська капуста по сто сорок п'ять гривень і по сто вісімнадцять. Гливи, гриби, ну це морські, навірно ж, дуже смачні. Ми брали, кушали, тут все обалденне. Оця вся мелка риба, анчоус, м-м, мойва, кілька, салака, боже, все таке свіже. Оце треба тут тільки в цьому магазині купляти таку класну рибу. Оселедчик сто сімдесят гривень, скумбрійка по сто дев'яносто вісім з головою і двісті п'ятдесят без голови. Даже можете вам взяти класні черевця за двісті п'ятдесят п'ять гривень, там дуже багато м'яса. Три штучки взяли і наїлися. Так, ось ще один холодильничок із смакотою. Я так, дивіться, кальмарчик, форель, форель, баріхоу по чотириста вісім вісімдесят. Ставрідка двісті двадцять шість гривень. Стейк толстолоба, це вообще обалденна тема. Це зараз не час пік. Вечором сюди, як заходиш, тут не протол-, не протолпишся. Лящик. Дивіться, скільки лящів. Амур.
Ось товстолоб оцей за сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, це взагалі тема. І от лящики. Дивіться, вони всі вичесані, вичищені. І гляньте, який внешній вид у них. М? Хочеться брати. Все, це треба брати три літра кваса і купляти цю, цю смачну рибу. Так що народ залітає в магазинчик, класну рибку покупай. Дорадо, дорадо п'ятдесят дев'ять десять. Такі діла. Далі ми тут пройдемо, і тут ще один холодильничок є. Салака сто тридцять шість гривень. Салака, вона так виглядає, ця салака, як вроді це селедка, наверное. М? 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 А снек. М? Бомба. Ікра п'ятсот сорок гривень. Дивіться, ікри. Тут іменно дійсно все перевірено якістю. От, бачите, в мене таке замовлення. Он чізбургер замовила, доволі такий непоганий. Бачите, що там внутрі, зараз вам покажу розпаковку. Огірок, салат, сир і м'ясо, навірно. І отаку картоплю замовила, бачите, рифльону і сирний соус. Що тут потратила? сто шістдесят сім гривень. Ох, шиканула. Всі гроші міра. Вон серветки мокрі є. Бачите, ви можете взяти. Ну, я вже ось взяла, руки витерла. Квіточка на столі гарна стоїть. Ну, пепсі собі взяла запить. Воно тут недорого коштує. Оце отак. Ось тут ще якась кава, акції. Чай. Айс латте. триста тридцять мілілітрів. І нема ціни. А, кавовий лимонад з черешнею тридцять дев'ять гривень. Бачите, можете купити. Так що залітайте в Велмарт. Можна класно даже покушати. І не дуже дорого. Саме головне.